Шановні коростенці, дорогі земляки, завершується дві тисячі двадцять другий рік. Безперечно, рік важкий для нашої держави, рік почасти страшний і трагічний, тому що йде війна. Війна, яка приносить горе і страждання мільйонам людей не тільки нашої країни, але, безперечно, особливо страждають українці, наші родини, які втрачають своїх дітей, своїх батьків, мужніх воїнів, захисників нашої держави. двадцять другий рік показав, що ми, українці, сильні, що ми нація, яка здатна долати ворога. Наша українська армія і українські збройні сили довели, що вони сьогодні одні з найкращих у світі. Незважаючи на те, що нам іноді не вистачає сучасної техніки, озброєння, боєприпасів, тим не менше наші воїни показують справжню мужність духу. І це вселяє в нас усіх великий оптимізм. Ми обов'язково переможемо. Тому в цю новорічну ніч, піднімаючи келихи, чарочки і зустрічаючи новий дві тисячі двадцять третій рік, ми будемо в першу чергу вшановувати і говорити слова вдячності на адресу наших воїнів, усіх, хто захищає сьогодні нас і нашу країну. Ми будемо бажати, щоб вони були усі здорові і щоб якомога швидше здобули для нас усіх велику перемогу. Безперечно, в цю ніч ми піднімемо келихи за здоров'я наших рідних і близьких. Ми побажаємо один одному любові, добра. Ми побажаємо один одному, щоб якомога швидше ми зустрічались в умовах щасливого і спокійного життя. Воно обов'язково прийде, але все залежить, залежить в тому числі від нас усіх, від нашої єдності, від нашої підтримки один одного, розуміння, прощення і віри в те, що дві тисячі двадцять третій рік буде роком перемоги. Я вітаю вас, дорогі земляки, з наступаючим новим роком.